Ми у прямому ефірі Громадського радіо. Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що при мікрофоні для вас працюю сьогодні я, ведуча Анастасія Багаліка. І, як і обіцяла, будемо зараз говорити про історію першого в Україні позову щодо катувань, здійснених російськими військовими, до суду Аргентини. Розповість нам про цю історію більше журналістка, співзасновниця The Recording Project Наталя Гуменюк, яка зараз з нами. Наталю, вітаю.
Доброго дня.
Раді чути і бачити. Нашим слухачам і слухачкам скажу, що ця розмова також з'явиться незабаром в YouTube-каналі Громадського радіо. Можна буде подивитися і на Наталю, і на мене. Говорити ми будемо про історію людини, яка була у росіян в заручниках. Тобто це, я так розумію, цивільна людина, яка звільнилась з російського полону і врешті готова боротися за справедливість, за притягнення російських військових до відповідальності за те, що з нею зробили. Розкажіть трошки більше про саму історію.
Ну, я все ж таки скажу, що так, ми документуємо воєнні злочини, і катування є злочином воєнним і злочином проти людяності, тому ми за нашу роботу поспілкувалися з сотнями людей. Тільки наша українська команда The Reckoning Project записала свідчення понад сотні людей, які піддавалися тортурам і катуванням в різних місцях під час окупації, в різний час. І близько 30 тільки серед наших співрозмовників були піддані електроструму. Це можемо говорити про дуже розповсюджений злочин. І <clears throat> саме тому частина нашої роботи в тому, щоб не просто розповідати журналістські історії, документувати це для історії, а працювати з юристами. В цьому випадку ми з метою безпеки зараз на цьому етапі справи не називаємо ані місто, ані там назву людини, але це цивільний, який був затриманий. Він був затриманий, ну, я можу сказати, наприклад, у 22-му році, так, і піддавався жорстокому ставленню і, зокрема, катуванню електрострумом. Але я скажу, що надзвичайно смілива, звісно, людина, тому що це ціла, скажімо так, історія треба для того, щоб поїхати. Ну, що я зараз перебуваю на своєму шляху з Аргентини, так, де я супроводжувала нашого потерпілого, так, але йому було важливо розібратися, також самому зрозуміти, чому. І ну, це історія, для якої треба бути включеним упродовж, можливо, наступних років, і він розуміє цю відповідальність.
Варто сказати і пояснити, що дуже у багатьох людей, які звільняються з російського полону, на жаль, цього ресурсу для боротьби подальшої за притягнення винних до відповідальності, цього ресурсу, на жаль, просто немає. І тому дуже важливо і цінно, коли людина має сили звертатися до суду. Скажіть, а чому обрали саме суд Аргентини? Давайте це пояснимо.
Так, офіційна цифра зафіксована Генеральною прокуратурою різних порушень Женевських конвенцій 126 тисяч. І, зрозуміло, в Україні є запит на те, щоб Україні допомагали. Окрім того, ми з нашими юристами працювали, існує принцип універсальної юрисдикції. По суті, це пояснює те, що ось такі страшні злочини, як злочини проти людяності і воєнні злочини, можуть розглядатися. Конституції деяких країн, зокрема і Аргентини, дозволяють те, що незалежно від того, де це сталося, незалежно, чи людина там живе, чи вона переїхала, чи є якась, вона має стосунок до цієї країни, вони це роблять. І це перше. Але, по-друге, саме ця країна має історично дуже успішний досвід таких практик, і, зокрема, злочину катування, тому що Аргентина пройшла через свої суди, суди над хунтами 80-ті. Вони були безпрецедентними після Нюрнберзького процесу, коли притягали до відповідальності тоді військове керівництво країни. Але саме за цей час вони розвинули законодавство, де фактично катування і навіть електрострум, ну, тобто його там, воно має більше там порушень і є більше можливість. Тому коли ми обирали країну, і зокрема наші юристи дивилися на ці параметри. Окрім того, для нас дійсно важливо, щоб показати було, що ця війна не є суто європейською, не є східноєвропейською. І якщо, наприклад, той самий Кремль може якось вважати, що там європейці, скажімо, упереджені, так, то в цьому випадку, якщо справа буде відкрита аргентинським судом, ми можемо показати, що ні, це справа світова. Такі злочини, вони болять всім. І я додам, що коли ми там були, ми готувалися до цього візиту, нам теж було важливо зрозуміти, що є готовність, що це не буде виглядати як якась екзотична подорож. Тому напередодні ми там і спілкувалися зі ЗМІ, з правозахисними організаціями, з юристами, в нас є там і аргентинські партнери. І так само я готувала зустрічі нашого потерпілого з свідками, з потерпілими аргентинськими людьми, які переживали катування, які пережили страшні, але подібні злочини. І от я вам скажу, що після цих зустрічей він сам сказав, що вони його надихнули, що він побачив, що люди не перестали боротися і що вони розуміють наш біль. І додам ще, мала вже після також цього зустрічі з певними представниками аргентинського суспільства, які сказали, що, знаєте, це дає нам приклад також показати, що може зробити така країна, як ми. Скажімо, ми не можемо як країна, на відміну там від деяких західних країн, або постачати зброю, або ми не маємо там коштів, щоб <laughs> підтримувати Україну. Але це якраз той приклад, яким ми кажемо, що, знаєте, наші країни, вони мають щось інше, вони також можуть допомогти Україні у цей спосіб.
Тут ще важливо розуміти, що для світового міжнародного правосуддя ту доказову базу, яку ми збираємо в Україні, треба збирати і документувати воєнні злочини правильно, адже справи про катування вашого підопічного або подібні справи, вони справді потім направляться в різні суди в різних країнах. І тому те, що докази воєнних злочинів зібрані і задокументовані в правильний спосіб, це гарантія того, що ці справи потім десь не заглохнуть на якомусь етапі вивчення доказів, і міжнародні суди можуть розвести руками і сказати, а що ми можемо зробити, якщо ми не маємо з чим працювати.
Так, звісно, і ми маємо ту методологію, але я вам називала велику кількість свідків, з якими ми спілкувалися. Нам також було важливо, ну і це ми пояснювали також тим іншим, чому саме ця справа. По-перше, хочу сказати, що не скажу, що зумисне, але була обрана індивідуальна справа, щоб сказати, що один злочин – це достатньо для того, щоб сказати злочин. Нам не має бути обов'язково якась гучна річ, це достатньо погано. Але, звісно, спиралися на те, де є там більша доказова база, де є, можливо, більш ідентифіковані люди, зокрема, ми про це говоримо, люди, які напряму чинили ці катування, які були присутні, які відповідали за заклад, в якому здійснювалися такі дії, ну і, зокрема, ті, які в умовах окупації в конкретному місті могли нести відповідальність за нерозслідування таких речей, тобто опосередковано також є, можемо сказати, відповідальними. Це там кілька рівнів. І дійсно, саме тому ми настільки обережні з анонімністю, і з комунікаціями, тому що дуже багато речей, ну, адвокати там краще знають, як складно, що все одно буде якась сторона захисту, будуть ще якісь речі, і так само в цьому випадку ми можемо спиратися на те, що ми маємо відкриті, з відкритих даних, з даних міжнародних організацій можемо підтвердити, що саме в цьому закладі чинилися такі дії, і це було задокументовано не тільки нами, і вони можуть звертатися до міжнародних слідчих. Я лише додам, що треба ще розуміти, що в справах універсальної юрисдикції, що щось нове для України, так, тут є трошечки інший рівень успіху. Так? Наразі ми фокусуємося на відкритті справи. Сам факт відкриття справи і початку слідства, та є різні способи, як це зробити, як, скажімо так, не тиснути на суд. Це, зрештою, суд вирішує і прокурор, але так, щоб ця справа не була, скажімо так, не пройшла десь там повз.
Ось. Але сам факт розказаної історії, так, і ми будемо комунікувати багато про неї, так, він є тим приводом, по якому історія цього свідка буде зафіксована. Вона не просто залишиться статтею. Та, ми розуміємо, що це серйозніша річ, і вона буде розказана як в Аргентині, так і в цілому в Південній Америці, але насправді, ну, це міжнародна історія, зокрема, так, вона ширша, вона більша, і розповідати, що ця історія є, показати, що це є людина, яка змушена залишити Україну і шукати справедливості там, бо нас захлинають цими воєнними злочинами, і що вона має бути закритим обличчям, тому що <laughs> ця загроза існує завжди для українця, да, ця історія вже є частково розказаною. Так.
Як поставилась до вас правоохоронна система Аргентини? Можливо, вони були здивовані тим, що український потерпілий приїхав до них подавати позов чи ні?
Дивіться, є певна окрема історія в тому, де ти не можеш впливати на суд і на суддю, поки той не відкрив справу, і на прокурора. Але саме тому, то перед тим, як просто приїхати, і я окремо особисто, і наші юристи приїздили до Аргентини, дивилися, питали, дізнавалися. Є складний політичний контекст в розумінні того, що Аргентина країна з іншої півкулі, там є своя складна дуже і негативна історія з американським втручанням в внутрішні справи і підтримкою злочинних режимів Сполученими Штатами в Латинській Америці в 70-ті, 80-ті, 90-ті. І там могло бути таке, що там частина правозахисної спільноти чи суспільства могли там, скажімо так, з підозрою, скажімо так, дивитися на війну Росії проти України. Да, це для них якась там інша війна, дивитися на неї в контексті такого якогось глобального холодної війни. Але саме тому ми приїхали говорити про те, що це поза політикою, поза геополітичним контекстом. І я бачила, я була присутня і розуміла, наскільки щирими є ці комунікації, та, що ми одне одного розуміли одразу, так, коли наш потерпілий спілкувався з чоловіком, якого піддавали тортурам, і той чоловік показував йому кімнату, де він сидів, де він перебував, да, він, попри все, якби хотів помогти. І, ну, мені рано зараз оцінювати у цій справі, там є певна процедура, призначається суддя, вона формально все зафіксовано, процес іде, він дуже-дуже повільний, але він і не такий, щоби повільний, тобто не йдеться про те, що щось ми дізнаємося через рік. Тобто є процесуальні кроки, які треба робити упродовж наступних місяців, тижнів, а потім це вже може бути більше. Але я дійсно запитувала журналістів, ми готували наші матеріали The Recording Project саме про історію окупації для низки аргентинських медіа. Ми публікували ці матеріали, і тому ми, якби, скажімо так, познайомилися з журналістами. Я зараз отримала велику кількість там лінків на публікації, які це зробили, і я запитала, аргентинці пишаються. Аргентинці пишаються своєю системою, для них це привід для гордості в цьому випадку, що їхню систему цінують. Будемо на це сподіватися, що це також, скажімо так, підштовхне і не залишить байдужими судову систему і правоохоронну систему.
А от скажіть ще таке, наскільки можна це зараз безпечно розповідати в цій справі, про які йдеться? Тут будуть конкретні підозрювані росіяни з прізвищами, чи це поки що не встановлені особи, які катували вашого підопічного?
Все, що я можу сказати, що частина з них ідентифіковані, частина ні.
Residential.
Але ми маємо певні зачіпки для ідентифікації, так.
Тобто і, можливо, розгляд цієї справи в аргентинському суді, він теж допоможе і ідентифікації, і притягненню оцих конкретних людей до відповідальності.
Так, і дивіться, що особливого теж в цій юрисдикції, що, дивіться, зазвичай такі справи частенько буває, універсальну юрисдикцію застосовують в країнах, де, скажімо, є якась жахлива диктатура, і вони, ясно, що ці справи не будуть розглядатися, як, скажімо, не знаю, Сирія, там, Нікарагуа, Куба, Венесуела, так. В нас доволі теж, на що ми наголошуємо, унікальна справа, Україна готова співпрацювати. Україна не має ресурсу проводити ще один процес, тобто це добре, якщо ще один процес відбудеться десь, але це не завадить, і тут вже може бути різна, багата, велика модальність того, як це може бути, але Аргентина може запитувати якусь підтримку від українського слідства за якимись даними. Тобто це не означає, що вона повністю це робить, і швидше за все в цій справі вона може звертатися до міжнародних організацій, до України, але судовий процес – це окрема справа, це окремий ресурс, тому поміч слідства українського може бути, поміч інших розслідувань там громадськими організаціями, журналістами може бути. Ну і саме тому зараз теж не дуже хочеться говорити про цю справу, поки там, да, процеси ще тривають. Саме про деталі цієї справи, щоб не... Тому що завжди існує ризик там, скажімо, не стільки безпековий для людини, а, скажімо, знищення доказів, да, там, якщо десь прозвучать якісь натяки на це, ну, дійсно може таке бути, що там, а хто знає, як вони, скажімо так, зачистять все, що можна знати.
Так, ми розуміємо, що в нашій історії, скоріше, країна походження підозрюваних буде чинити максимальний спротив тому, щоб притягнені були винні до відповідальності. Я вже мовчу про те, що явно вони не мають наміру відповідати на, можливо, якісь запити з аргентинського суду.
Так. Ну, є процедура, вони можуть звернутися, але дійсно, це, ну, дійсно нам є причини остерігатися того, що може зробити Російська Федерація, бо йдеться про ймовірних, ми говоримо, що ймовірні, так, злочинці, да, підозрювані, це так, громадяни Російської Федерації, ймовірно.
Наталю, який настрій вашого підзахисного, підопічного?
<laughs> Дуже хороший, знаєте, ми дуже турбуємося за нього, він величезний молодець. Звісно, це дуже емоційна історія, навіть якщо людина не показує, але мені було дуже приємно бачити, наскільки він щиро зацікавився країною, наскільки його вразили історії. Знаєте, нам теж треба було пояснювати багато і погоджуватися на тому, що це не буде швидко, так? І головне, що він постійно говорить, його головне було запитання, а чому я, чому я? Як завжди, потерпілі від воєнних злочинів інколи кажуть там, а моя ситуація не найгірша, знаєте, є ж гірші люди, ну якось мені незручно. Але в нього ми говорили багато про це, і є в нього розуміння, що він, оскільки саме, як ми казали, він має цей ресурс, він відчуває відповідальність, що це не його особиста історія, вона просто показує приклад, і вона, можливо, відкриє якби вікно. Не означає, що всі мають поїхати і в Аргентині відкривати справи, але якщо побачити, що є приклад людини, яка готова зануритися в цю історію, з цим працювати, можливо, це буде прикладом для інших. Ми наразі також знімаємо документальний фільм з польським режисером Мачеком Хамелою, тому ми, якби це така велика, велика історія, яку ми робимо, ми будемо продовжувати ситуацію спілкування. Ми відповідальні <laughs> за цю людину тепер, зрозуміло, але я, здається, що це була дуже глибока поїздка і для нього, і мені здається, що всі наші аргентинські, скажімо так, партнери, люди так само дуже, скажімо, проникнулися величезною симпатією дуже до цієї людини.
А вам і аргентинські адвокати допомагають, чи вистачає українських?
Так. Ні, в нас не українські адвокати. В The Reckoning Project у нас українська команда, яка працює з документуванням, свідченнями.
Угу.
Команда у нас міжнародна, її очолює Ібрагім Олабі, сирійський юрист, який, зокрема, це тому ми дивимося на злочини якби в світі. Болгарська його колега Цвіталіна, яка, власне, займалася саме аргентинською частиною, ще британські адвокати, які обирали ці справи. І частково, тобто основна команда юридична позову – це наша команда The Reckoning Project юристів-міжнародників, але на місці, звісно, мають бути аргентинські юристи, які процесуально знають справу, які, скажімо, швидше представляють потерпілого, представляють нас, потерпілого, тобто не представляють інтереси, представляють якби частково, ну, виконують частково, я не можу сказати лише технічну частину, але якби, ну, певну частину, яку можуть зробити технічно тільки громадяни Аргентини.
Інтереси, так.
Зрозуміло. Вашому підопічному ще треба буде їздити в Аргентину, можливо, давати свідчення, допити, чи це не необхідно?
Це не є необхідним, але ми зацікавлені в тому, щоб була можливість хоча б якимось зв'язком комунікувати, тому що ми вважаємо, що це може допомогти.
Що ж, ви сказали, що це справа не швидка, але тим не менше це і не на роки процес, як ми звикли в контексті теми розслідування воєнних злочинів. От на що ви сподіваєтеся?
Ні, це може бути, але я би сказала, що на цьому етапі ми зосереджені на тому, щоб справа була відкрита і розслідування було почато. Це для нас наразі головне, на цьому ми концентруємося.
Що ж, а там буде зрозуміло, в які строки можна вкластись.
Так.
Дуже, дуже дякую, Наталю. Бажаю вам успіху і вам, і вашому підопічному, і усьому The Recording Project у вашій нелегкій роботі. Наталя Гуменюк, журналістка, співзасновниця The Recording Project, була з нами на зв'язку. Будемо вас відпускати.